Чи може бути алергія на анестезію в кріслі у стоматолога?
Ви на каналі Stoma Talk, та сьогодні ми розберемо це питання дуже детально. А допоможе нам в цьому наш експерт, лікар-алерголог Шарікадзе Олена Вікторівна.
Давайте розберемось, що ж таке алергія.
Якщо сказати простими словами, то, мабуть, алергія – це надзвичайна реакція на звичайні речі.
Дуже цікаво. Просто зараз, мабуть, кожна мама знає, що дитина може бути алергіком. І це слово, воно є просто всюди. Моя дитина алергік, а можливо, є алергія на це, на це, на це. А ми, як стоматологи, дуже часто пов'язані з цим питанням саме щодо анестезії, тобто знеболення зуба. Що робити в таких випадках, щоб знати, взагалі таке є у дитини чи у дорослого, чи ні?
На жаль, проблема алергії дійсно зараз стоїть дуже гостро. Людей у світі з алергією на сьогодні нараховується багато мільйонів. Що робити батькам, які вважають, що у дитини алергія? Мені здається, звернутися якнайменш до алерголога для того, щоб з'ясувати і підтвердити їх підозру. Що робити стоматологам, якщо вони зустрічаються з батьками, які вважають, що у дитини алергія, мабуть, якщо вони впевнені батьки, теж скоригувати таку дитину до лікаря-спеціаліста. Принаймні, на перших етапах це може бути не обов'язково навіть алерголог, де зазвичай може бути педіатр, да, який може розказати мамі, зібрати ретельно якісь її скарги. Якщо казати, є таке слово, медичний анамнез. Якщо ми ставимо діагноз алергія, тут дуже важливо зібрати історію життя і історію тих симптомів, які турбують маму. Називається це таким незвичайним словом анамнез. Коли лікар питає у батьків, я хочу зібрати у вас анамнез вашої дитини, це означає, що ви повинні намагатися згадати, коли почалися перші симптоми, з чим вони пов'язані, тобто відповісти на питання лікаря.
Приходять у нас ортодонтичне лікування, це ж не тільки дорослі, це в нас багато дітей. Так. І буває так, що нам повинні допомогти суміжні спеціалісти для вирішення тих чи інших питань. Наприклад, треба видалити молочний зуб або зробити пластику вуздечок. І це перший візит дитини до хірурга-стоматолога. І це буде перша анестезія, ніколи раніше не робили. Зазвичай мама чи тато в нас завжди питають, Так, а нам вже ніколи не робили анестезію, нам треба якісь проби робити. Як нам правильно відповісти на це питання? Чи потрібно кудись цього пацієнта направляти, наприклад, до лікаря-педіатра, алерголога, чи просто казати, якщо нема наявних алергій там, на шоколад, то просто йдіть і робіть анестезію?
Якщо відповідь для вас, як для лікарів, то перше, що ви повинні спитати у батьків, чи були на попередніх етапах проведені дитині якісь такі сходні процедури. Чи взагалі колись ця анестезія була проведена дитині, яка звернулася за допомогою? Якщо, бо, можливо, перший візит у вашу лікарню, але, можливо, на попередніх етапах в неї вже був якийсь досвід, про який ви не знаєте. На жаль, пацієнти не завжди з першого разу розповідають про всі свої досвіди. Це варто спитати для того, щоб розуміти дійсно, чи варто відправляти пацієнта на додаткове обстеження. Якщо дійсно це перший раз, то ніяких додаткових обстежень дитині або дорослій людині не потрібно. Якщо до цього моменту вона ні одного разу не стикалася з проблемою анестезії.
Тобто можна направляти до лікаря-хірурга, робити анестезію і не хвилюватися, що щось може статись.
Питання хвилювання, на жаль, <laughs> да, таке підступне питання. Таке.
Хвилюватися можна, <laughs> так, але це не обов'язково буде.
Хвилюватися, ну, можливо, якщо, наприклад, у пацієнта дійсно є історія якихось попередніх реакцій, що пов'язана з іншими ліками. Наприклад, була в анамнезі, я вже казала таку в історії, алергія на антибіотики. Або, можливо, при використанні при призначенні якихось місцевих препаратів, іноді анестезія використовується в якості там крема купляють або мазів, там же є у складі анестетики. Тобто, якщо у людини взагалі є якась історія з реакцією незвичайною, то дійсно перед тим, як проводити маніпуляції, процедури, якщо ми кажемо про безпеку, якщо цього пацієнта огляне лікар-спеціаліст, можливо, буде краще.
Не зайвим.
Але заявляти мені, алергологу, про те, що всіх стоматологічних пацієнтів відправляйте до алерголога, мені здається, то буде занадто.
Так. Тобто, якщо це перший раз, тоді все нормально і в анамнезі нічого немає. Але якщо все ж таки там мама каже, що були там на якісь препарати медичні, то краще вже перестрахуватись.
А може бути така ситуація, що, наприклад, у людини, неважливо, доросла чи дитина, алергія на металеві брекети?
Дуже цікаве запитання. Ну, по-перше, давайте ми вже почали тему алергії. Що таке алергія? Давайте, якщо алергія загальна, бо алергія – це ж не тільки проблема з медикаментами, бо якщо казати про реакцію на анестетики, Це відноситься до проблеми медикаментозної алергії. Якщо казати про реакцію, пов'язану з брекетами, то це скоріше, це трошки інший тип реакції, це скоріше реакції, пов'язані з такими контактними речами, це контактний дерматит, і це дерматит, частіше всього, ми зустрічаємося з цією проблемою на шкірі, і тоді це більш-менш зрозуміло. Рукавички, наприклад, латексні, якісь металеві речі, наприклад, прикраси. І під час тривалого контакту виникає якісь подражнення або зміни на шкірі, людина то розуміє. Але на слизових ці проблеми виглядають, можливо, набагато складніше. Чи можуть бути такі реакції? Можуть, але якщо ви спитаєте мене про частоту таких реакцій, то я скажу, що це відбувається досить рідко. І медикаментозна алергія складає у світі всього 1%. Це не таке поширене явище, як про то вважають, як його бояться. Тому теж стосується і проблем, пов'язаних з брекетами.
Я пам'ятаю, на моїй пам'яті був один пацієнт маленький, десь декілька років тому. Йому було 9 років, йому потрібно було встановлювати апарат незнімний, пластинку із пластиком. І мама вже знала, вона казала, що в нас алергія практично на все. Вони там здавали купу аналізів, і ми тоді виготовляли апарат з гіпоалергенного пластику, там спеціальні все, і все одно його там були трошки на слизовій оболонці висипання, тому там, ну, це подразнення, це прям такий алергік-алергік був.
Подражнення.
Ну, да, долікували нормально, але все ж таки.
Головне, що долікували.
А може бути таке, що ось ніколи нічого не було, ти нормально живеш там, п'єш молоко, їш шоколад, там, цитрусові, <laughs> все таке. А тут хоп, щось сталося там в 20-25 років, і ти починаєш бути алергіком. Просто починається алергія. От з чого так?
На жаль, так і відбувається. Тому так спрацює алергія, пов'язана з імунною системою. Імунна система – це навіть не мікрокосмос, це просто космос. Тому чому так відбувається, чому імунна система реагує в певний час? Наше оточення, віруси, якість їжі, екологія, якісь хвороби не пов'язані, бо частіше всього це ж все-таки у нас звичайні вірусні інфекції, як не дивно, можуть спровокувати розвиток симптомів алергії вперше в будь-якому віці. На жаль. Іноді наша поведінка, якщо ми, наприклад, дуже любимо вживати креветки і не розуміємо, що, наприклад, якщо це буде кожен день і 365 днів на рік, то імунна система, яка не звикла до таких навантажень, може сказати, може досить тих креветок.
Гурмани. Цікаво. Стоп.
Це може бути будь-яка алергія, якщо кажемо про харчову. А те, що, наприклад, відноситься до проблеми алергії так званої респіраторної, яка вражає дихальні шляхи, тобто людина може чхати, в нього буде нежить, будуть свербіти очі.
Очі текти. Так.
То так, це називається ще сінною лихоманкою або сезонною алергією. Воно пов'язано з пилком рослин, і зараз при відсутності контролю розповсюдження амброзії у Києві і Київської області кількість таких людей значно зросла. Ну то не про стоматологію.
От для нас, для стоматологів, що є важливо? Приходить до нас пацієнт ще до початку ери, скажімо так, коронавірусу, пандемії, ми завжди слідкуємо за загальним станом пацієнта. Якщо приходить до нас пацієнт, який чхає, в якого сльозотеча, в якого нежить, то ми кажемо: вибачте, будь ласка, одужуйте та йдіть додому та лікуйтесь. На що пацієнт нам каже: лікарю, це алергія на амброзію.
Плаче і каже.
Прийміть, будь ласка, я не можу, я ще буду 3 місяці так чхати. Тому ми розуміємо, що зараз ми маємо бути обізнані і в цьому питанні також.
Тим паче, да, я тепер зрозуміла, що коли ти у кріслі у стоматолога і в тебе закладений ніс, то тобі важко виконувати якісь там рекомендації лікаря, навіть там закройте рот, відкройте, дихати неможливо.
Дихай, дихай носом, а ти не можеш?
Да. Рот відкритий, дихати через рот неможливо, і точно так же нос не працює. Да, це дійсно важлива річ. Але мені теж дуже приємно, що ми сьогодні обговорюємо проблему якраз все ж таки, я хочу вернутися до теми анестетиків. Чому? Тому що буває навпаки. Приходить до мене пацієнт, який вимагає у мене проведення якихось тестів, проб на анестетики. Чому? Тому що лікар-стоматолог сказав, що перед тим, як він сяде до нього у крісло, йому обов'язково важливо мати цю інформацію. Чому? Тому що пацієнт, коли лікар його спитав, чи стоматолог, чи були у вас якісь алергічні реакції, згадав, що в дитинстві, після того, як він з'їв плитку шоколада, в нього виявились якісь плями, свербіж, що назвали таким дивним словом кропив'янка. І оскільки це було в 5 років, а зараз йому 25, а треба видаляти зуба, то стоматолог, не Тамара і Аліна, а якийсь дивний лікар, він вирішив, що обов'язково треба перевірити, чи немає у цього пацієнта реакції на анестетики.
Як відповідально.
Тут дуже.
Да, дуже. З одного боку, це відповідально, якщо б він просто скоригував людину до лікаря для вирішення питань безпеки надання медичної
Як анамнез зібрали.
Консультацію.
стоматологічної допомоги. Можливо, складно, але якщо він вирішив за алерголога, що потрібно робити пацієнту, це вже набагато складніше, бо пацієнт просто у клініці вимагає проб. І як йому не пояснюєш, по-перше, на жаль, Дорогі наші пацієнти, батьки, варто сказати, розкрити одну таємницю. Ті проби, які ви робите в алергологічних клініках України, може і у світі, вони остаточно питання відсутності реакцій не вирішують. Все рівно у вас залишаються певні ризики, навіть при умові, якщо вам сказали, що тест від'ємний. Тому якщо ви там детально почитаєте заключення після цих пректестів, я сподіваюся, що головні лікарі приватних установ міста Києва, вони не будуть <laughs> потім писати мені такі якісь листи великі.
Листи.
Да. Але це так. Якщо, наприклад, по результатам теста ми побачили дійсно якусь шкірну реакцію, це тести ці шкірні, коли на шкіру наноситься той анестетик, з яким потім ви плануєте проводити знеболювання. Якщо той тест у вас буде негативний, то це питання, що робити далі. Я це, може, розкажу трошки пізніше, але якщо він позитивний, то дійсно краще замінити препарат іншим, який в цьому тесті виявився негативним.
Наприклад, якщо буде анестезія, краще як давати анестетики, декілька видів, з якими будемо працювати, і на ці анестетики робити проби.
Пацієнти, які на попередніх етапах в кріслі у лікаря-стоматолога під час проведення анестезії мали побічні реакції, що це вони теж не усі, бо іноді, коли я сідаю в крісло до стоматолога, от як, наприклад, зараз під софітами, такими гарними своїми колегами, я трошки нервуюся. То коли я сідаю в кресло до стоматолога, я теж знервована, бо я не знаю, що будуть зі мною робити, це, да, чи буду я відчувати біль, чи ні.
Що ж буде?
І за рахунок такого стану мені вже не дуже добре. Анестетики у своєму складі мають певну речовину, яка може викликати таке легке запаморочення, може у деяких пацієнтів серцебиття, таку нудоту, і це сприймається пацієнтом як побічна реакція при анестезії. Але це нормальна реакція. Яка ж реакція ненормальна? Ненормальна реакція, коли у пацієнта починаються, це дійсно якісь шкірні висипи. Або пацієнт в кріслі каже, що в мене починається свербіж долоней, шиї, голови, там, ніг, щось починає свербіти, і лікар бачить, що прямо на очах з'являються певні висипки.
Мурахи побігли.
То анестезію варто перервати, пацієнту дати відпочити і надати йому допомогу, ну, принаймні там антигістамінні препарати, які потрібні, щоб вони були у клініці.
Якщо таких реакцій не було, то і дослідження не потрібно. Якщо ж такі реакції напередодні відбувалися, і пацієнт, йому стоматолог сказав, підіть, раз така ситуація склалася, підіть до алерголога. Але пацієнт вирішив, що він не буде лікувати зуби або не буде використовувати анестезію, такі теж є сміливі люди, да, буде триматися, да, терпіти і без анестезії.
Буде терпіти.
І забув про цю проблему. А тут знову пройшло там півроку, йому знов треба йти лікувати зуби, він згадав, такий пацієнт, безумовно, йому потрібно проводити дослідження обов'язково, тому що це небезпечно вже для лікаря-стоматолога. Бо під час повторного контакту з алергеном ми чекаємо більш серйозну реакцію.
І вона просто так вже не припиниться, щоб просто
Реакції бувають різних типів, але всі лякаються такого слова анафілаксія. Да, анафілаксія, думаю, що всі чули і всі більш-менш обізнані, що це таке. Анафілаксія з позиції пацієнта, я думаю, що це втрата свідомості і саме головне – це втрата артеріального тиску. Тому що якщо тиск збережений, то будь-який лікар, і тим паче стоматолог, я знаю, що регулярно проходять певні навчання по наданню невідкладної допомоги.
з невідкладної допомоги. Так.
До речі, я хочу сказати, що варто обирати клініку, де лікарі мають такі знання, як надавати пацієнту невідкладну допомогу. От наші стоматологи вміють і знають, як це робити. То якщо, наприклад, тиск нормальний, збережений, навіть якщо там значний висип, свербіж у вигляді там кропив'янка, але ми можемо вводити певні ліки, і вони будуть діяти. Якщо тиск впав, то, на жаль, всі процедури, всі ці ліки можуть бути неефективними до того моменту, поки ми не відновимо тиск. І тому, знов-таки, є рекомендації, ну, принаймні, не можу сказати, що це мої рекомендації, міжнародні в рамках оцих правил невідкладної допомоги в установі, де надається стоматологічна допомога, краще мати спеціальні засоби, або це просто називається ця речовина адреналін або епінефрин. Існують зараз дуже прості гаджети у вигляді шприц, ручок.
Епікпен.
Якщо навіть стоматолог може себе захистити, якщо в нього є такий прибор, да, такий шприц, то пацієнт знає, що допомога йому буде надана швидко, і він може з цього приводу не турбуватися.
Це епікпен, так? Воно епікпен називається, так.
Епіпен називається, да.
Це слово анафілаксія або анафілактичний шок може призвести до смерті в кріслі.
На жаль, так. Так, і це є небезпечно не тільки для пацієнта, а безумовно для кар'єри лікаря. Бо, незважаючи на те, що ми робимо цю передачу для пацієнта, всім варто пам'ятати, що лікарі – це теж люди. І, на жаль, вони будуть не менш страждати, якщо вони втратять людину, і це травма, і це може поставити хрест взагалі на подальшому житті того ж самого лікаря. Безумовно, смерть людини, вона незворотня, тому дійсно про такі ризики варто пам'ятати всім, не забувати про ті реакції, які траплялися у вас, наприклад, напередодні перед візитом до стоматолога, їх варто згадати. Бо коли вас питають, чи були у вас алергічні реакції чи ні, це не про те, там, чи сходили ви вчора в кіно або до театру. Це насамперед про ваше життя. І від вас залежить, як далі буде розвиватися ситуація.
Тобто, в принципі, розумієш, в нас в ортодонтичній спеціалізації ми там пов'язані з алергічними реакціями, але так, знаєш, там контактний дерматит, так, щось висипання якісь на слизові, і все. А все ж таки хірургічна стоматологія, і тут кожен лікар дуже, дуже і дитяча, так, вони дуже прискіпливо і дуже уважно повинні ставитись до збору анамнезу пацієнта.
І дитяча, звичайно. Тобто історії життя, скажімо так.
Так, так, так.
Ми, як ортодонти, направляючи, а ми дуже часто направляємо до суміжних лікарів, маємо вас попереджувати про такі моменти і так само збирати попередньо ваш анамнез, скажімо так.
Так. І батьки, які приходять до стоматолога, теж повинні розповідати все стоматологу, щоб стоматолог був в курсі того, що з дитиною, чи були алергічні реакції колись, чи ні, щоб можливо було одразу зрозуміти, чи потрібно відправляти до суміжних спеціалістів, чи просто працювати спокійно. Дуже дякуємо вам за те, що завітали до нас. Я думаю, що дуже класно і дійсно ми просто дуже багато питань в нас від наших батьків, наших пацієнтів, тому ми дуже чекали цього ефіру, щоб поговорити і отримати всі відповіді на питання.
Дуже дякую.
Дякую, дякую. Мені дуже приємно. Я запрошую ще, бо є що обговорювати. Є питання і до діагностики алергії контактної, якщо мова йде про системи, і дійсно пацієнти скаржаться. Ну і, безумовно, є ще питання до діагностики алергологічної, коли стоматолог направляє пацієнта, дає йому препарати для анестезії різних торгових назв з однією і тією ж діючою речовиною.
Речовиною.
Дякуємо вам дуже, дуже інформативно, просто супер.
Дякую. Дякую.
Ви були на каналі Stoma Talk. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та задавайте питання. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!
До зустрічі!